Раз приїхав в Ірпінь і то на дев'яносто років. В'ячеслав Андрійович часто відвідує наше місто і е, ігри національної збірної. І, і е, я хочу сказати, що єдина федерація, з яких я знаю, яка підтримує оце от дитяче регбі, от, от, оце юнацьке. Тому що от я, я вибачаюсь, я дістав оцю фотографію е, з інтернету, де написано, що вихованець Ірпінської ДЮСШ Денис Волков з другої школи, да? Волков, який грає сьогодні за Суперлігу команду Одеси. Це є результат роботи.
Пригласили на просмотр, да.
Да, будь ласка, Олександр.
Я просто дуже радий, що це я вперше присутній на такій зустрічі, коли шкільні вчителі прийшли залучитися до нашого виду спорту. На жаль, рівень фізичного виховання наших дітей і в школах, і взагалі він такий невеселий, що ми мусимо вас якось об'єднати, просити, зацікавити в тому, щоб ви зайшли до ігрових видів спорту, особливо, звичайно, до нашого виду спорту регбі, бо у нас немає іншого шляху набрати молоду поросль, набрати молодий резерв для того, щоб вони почали грати в регбі. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб на уроках фізичної культури разом з е, круглим м'ячем все-таки був овальний. Хтось каже, е, якась ігра така, ну, знаєте, от, по-русски есть такая фраза: игра дурацкая, мяч не круглый. Неправда. Игра, <laughs> игра <laughs> не дурацкая, игра очень интересная.
Цікаво.
Игра очень интересная, вона об'єднує в собі і легку атлетику, і боротьбу, і вольові качества, і мислення ігрове, все. І, що, на мій погляд, ще дуже важливо, це почуття дружби, почуття об'єднання команди, бо без регбі, в регбі не можуть грати одинаки, як в футболі, там дав пас кудись на виход, хтось побіг. В регбі тільки гуртом, тільки всі об'єдналися, тільки один підтримує другого, бо інакше виду спорту, ну, гри такої, яка, яка принесе результат, не буде. Тому і хотів би вас теж запросити, от Сергій Володимирович, він президент обласної федерації, об'єднатися навколо вашого осередку цього в Ірпені. Я ще знаю, там може з Бучі якось під, ну, добавимо вчителів, теж є, є там розмови про те. Значить, для того, щоб дійсно в Ірпінь став центром обласного регбі, а згодом, коли наші діти, ваші діти, вони подорослішають, щоб це був центр і дорослого регбі взагалі, щоб та традиція, яка колись була в Києві, на жаль, вона зараз втрачена, вона відновилася, якщо не в Києві, нічого страшного немає, що вона відновиться в Ірпені. Якщо Ірпінь з таким стадіоном чудовим, на якому ми проводимо ігри, Буде приймати, ну, уявляєте собі, що на в Ірпені на стадіоні будуть грати вихованці за збірну команду України, вихованці ірпінського регбі. Це, мабуть, буде настільки цікаво для всіх, і для вчителів, і для директорів шкіл, і для президентів федерації, і для всіх, хто в цьому зацікавлений. Через це я хотів би, щоб оця перша ваше знайомство, вона відбулася саме, як Павло каже, познайомтесь, познайомтесь з регбі, але не робіть якихось таких, що не зацікавлено. Якщо щось не зрозуміло, познайомтесь ще раз, познайомтесь, увійдіть, зрозумійте всю гру від, від початку до якогось там, може, більш високого рівня, і ви поймете, що це гра, якою треба займатися. І ви особливо, обов'язково будете, ну, якось разом з нами. А ми будемо разом з вами, бо ми зацікавлені в тому, щоб це відбувалося. Федерація регбі України, вона буде е, цю програму поширювати. Хочу сказати, сказати ще, що ця програма, вона йде за допомогою і Міжнародної федерації, і Європейської федерації, так що ми просто зобов'язані виконувати настанови наших е, міжнародних керівників. Я дуже вдячний за те, що ви зібрались на перше зібрання. Сподіваюся, що це не останнє. Дуже важливо, що цікаво, що є е, жінки, дівчата, бо жіноче регбі сьогодні це, е, хочу сказати, що жіноча команда наша з регбі сім, вона в топ десять Європи. Це десята команда в Європі з ігрових видів спорту. Думаю, що ви розумієте, що це дуже важливий результат. І ще більш важливий результат, мабуть, те, що юніорська команда, дівчата до вісімнадцяти років, це якраз те, що вас вже стосується, вона в цьому році, вперше виступаючи на чемпіонаті Європи, теж завоювала місце у Гран-Гран-прі, десяте місце в чемпіонаті Європи. Так що за тих новеньких, молоденьких, гарненьких регбістів буде наше майбутнє з вашою допомогою. Я вам дуже вдячний.
Ну, я